Доброго дня, я Анна Горбань, голова громадської організації «Розумне майбутнє нації». Нещодавно завдяки кожному із вас ми абсолютно успішно завершили перший етап акції «Спільне майбутнє через спільні книжки». До акції долучилися українські громадяни, зірки шоу-бізнесу, а також актори. Навіть маленькі учні передавали свої книжечки від серця до серця учням, які навчаються на сході України. Три дні тому я повернулася з Америки і хочу зазначити, що українці, які мешкають у Сполучених Штатах, дуже активно долучаються до збору книжок, і це не може не тішити. Тому давайте продовжимо акцію. Давайте і далі збирати книжки українською і англійською мовами для учнів, які навчаються на сході України. Тому що, повірте, там дуже багато шкіл, які потребують літератури. І з великою повагою, і з великою вдячністю до кожного із вас, Анна Горбань.
Дорогі друзі, з радістю прийняла участь у акції «Спільне майбутнє через спільні книжки».
Передаю ці книги в школи на схід України.
Присоединяюсь к всеукраинской акции Анны Горбань «Спільне майбутнє через спільні книжки».
Передаю цю чудову книжку на схід України нашим маленьким україночкам і українцям.
Я олимпийская чемпионка Стелла Захарова. Мне очень хотелось бы присоединиться к прекрасной, доброй, позитивной акции.
Спільне майбутнє через спільні книжки.
Цю книгу я передаю в школи на сході України, аби наші діти якомога більше знали про великих і видатних українців.
Мене звати Віта Євтушина, я ведуча новин на телеканалі сто дванадцять Україна. Хочу долучитися до всеукраїнської акції «Спільне майбутнє через спільні книжки».
Підтримую всеукраїнську акцію «Спільне майбутнє через спільні книжки».
Надзвичайно приємно, що я маю право і запрошений до цієї фантастичної акції.
Цю книгу я із задоволенням передаю учням та вчителям прифронтових шкіл.
Меня зовут Виктория Зубричук, и я с огромным удовольствием хочу присоединиться к акции, которая называется «Спільне майбутнє через спільні книги».
Я, Алла Прокопенко, із міста Київ, приєднуюсь до акції Анни Горбань «Спільне майбутнє через спільні книжки».
Ці два чудових твори з дитячої бібліотеки моїх малюків з моїм власним автографом я передаю у шкільні бібліотеки зони ООС.
Мені дуже приємно долучитися до акції «Спільне майбутнє через спільні книжки».
Читайте і вірте в наше спільне майбутнє.
І будьте нам здорові!
Меня зовут Вэл Йоханссон. Я также хочу присоединиться к благотворительной акции «Спільне майбутнє через спільні книжки».
Я Андрій Чорновол, телерадіоведучий. Я хочу передати ось цю літературу дітям, які живуть на сході нашої країни у прифронтовій зоні.
Я дякую, що мені запропонували приєднатися до такої великої акції «Спільне майбутнє через спільні книжки.
Із своєї власної бібліотеки я дарую діткам зі Сходу книжечку Лесі Українки «Лісова пісня».
Центру реабилитации детей номер один города Киева, близко знакомые с Анной Горбань, мы ценим ее деятельность и присоединяемся к акции «Спільне майбутнє через спільні книжки».
Я Олександр Преподобний, журналіст. Хочу підтримати дуже класну акцію Анни Горбань.
Спільне майбутнє через спільні книжки. Миру всім нам!
А це книжка Тараса Григоровича Шевченка тим дітям, які вчаться у прифронтовій зоні.
Мы ведущие утреннего шоу на радиостанции «Авторадио». И, конечно же, мы с удовольствием присоединяемся к акции «Спільне майбутнє через спільні книжки».
Від нас, від нашої сім'ї, прийміть, будь ласка, книги.
Доєднуємося до акції Анни Горбань.
Привіт, мене звати Тимур Мірошниченко. Хочу передати а, діткам ось такі яскраві книжки.
Читайте та вірте у майбутнє, тому що у наших книжках наші знання.
Мы присоединяемся к благотворительной акции
«Спільне майбутнє через спільні книжки».
Це лише невеличка частка того, що ми хочемо і можемо, і передамо обов'язково нашим читачам.
Ми віримо, у нас спільне майбутнє. Хто бачить це, приєднуйтеся до акції.